Друзі, вітаю! Приємна новина для кожного патріоту нашого регіону. Сьогодні апеляційний суд в місті Рівному став на сторону держави і прийняв кінцеве рішення щодо виселення фактично представників Московської церкви з Свято-Успенського собору в місті Володимирі. Це дуже важливе рішення з точки зору утвердження нашої ідентичності релігійної, патріотичної, історичної. І я сподіваюся, що вже найближчим часом органи державної влади, правоохоронні структури забезпечать власне передачу майна всього архітектурного комплексу від Московської церкви до органів державної влади. Зразу хочу попередити, якщо буде спротив цьому, втрутиться громада, я би цього дуже не хотів би під час війни з нашим окупантом. Тому і очевидно, це була би дестабілізація ситуації. Тому дуже хотів би, щоб і голова військово-цивільної адміністрації, і керівництво СБУ і поліції в межах чинного законодавства забезпечили виселення Московської церкви з Свято-Успенського собору. Ну і на сам кінець я щиро сподіваюся, що вже найближчим часом там буде звучати служба Божа на українській мові з вуст предстоятеля Православної церкви України Епіфанія. Я би дуже хотів би, переконаний, що вся наша православна громада хотіла би, щоб власне предстоятель ПЦУ здійснив службу Божу в Свято-Успенському соборі уже найближчим часом. Тримаємося, боремося і до перемоги. Слава Україні!